Ніхто не любить, коли його виставляють дурним. Audi A6 C7, яка була у нас 2 місяці назад на заміні подушок двигуна. І що трапилось? Тачка проїхала в районі 10 тисяч, приїжджає до нас на діагностику і бачимо, що відбійники подушок двигуна просто обірвані, металеві, вирвані, лопнули. Як таке може бути, я не знаю. Подушки двигуна встановлені по класному заміннику фірми Lemförder, з якою, в принципі, майже ніколи не буває проблем. Той, хто з автомобільної сфери, той розуміє. А власник тим часом каже: а я хочу, щоб ви мені їх поміняли по гарантії. От ви зобов'язані мені їх поміняти по гарантії. Ну, я ж їх поміняв зовсім недавно. Я собі спокійно їжджу просто і нічого не може бути. Гляньте, спокійно їжджу. Ви уявляєте, яка знизу має бути плюха, щоб відірвати відбійники подушок двигуна? Просто я от вам їх тут не можу показати, але я би вам їх показав. Це, щоб ви розуміли, двигун просто має підпригнути вверх і до чогось достати, щоб вони, ці вушка, відпали. А власник каже, ні, сервіс поганий, залишає поганий відгук, і при цьому тачка ще тут. Але, хлопці, я хочу, щоб ви мені пофарбували бампер. Пофарбуйте мені, будь ласка, бампер, зробіть мені діагностику ходової частини, десь є підтікання. Ні. Не буду ремонтувати ходовку, ходовка дорого. Підтікання давайте залишимо на потім. А може салон перешиємо, там є якісь тріщини, уточніть, скільки буде коштувати. Уточнили, теж дорого. Давайте ви мені покрасите тільки бампер. Ви уявляєте? Тобто людина приїжджає на технічний сервіс і каже, пофарбуйте мені тільки бампер. Якщо ви на технічному сервісі робите великий об'єм роботи, нам не важко взяти, демонтувати передній бампер чи задній бампер, взяти технічне авто і відвести нам в малярний цех. Але якщо ви приїжджаєте на технічний сервіс і при цьому залишаєте негативний відгук, коли реально немає об'єктиву, і кажете, пофарбуйте бампер, ну це просто дурниць. Будь ласка, залишайтеся людьми.